Так, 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 давай йди.
Дивись, дивись, посміхнись, тебе фотографують, дивись.
Чекай, дивись сюди.
Посміхнись, дивись.
Дивись сюди. Давай.
То Рома. Він вчора тут, слухайте, вечором не по траєкторії, <laughs> не по траєкторії вчора вечором бензопилою різали ту ополонку. Ні, я тебе чекаю, щоб тобі. Ні, давай, синок, іди. Рома. Давай. Давай, синок. А?
А тепла вода чи ні?
Ми вже зігріли. Дуже багато людей було зігріли. Дивись, дивись. Махай, махай. Скажи, які відчуття. Дуже гарно. Відчуття прекрасне.
Яке враження?
Відчуття дуже прекрасне.
Що відчуваєте від того?
Адже сьогодні свято, в цей день особливо людина набирається здоров'я на цілий рік. Це святкове купання.
Вчора це бензопилою різав, так?
Так, ми вчора це <laughs> різали, тому що ми є члени спортивного оздоровчого клубу, який займається плаванням.
Як називається клуб?
Клуб називається «Криголам». Вам більше розповість там наш керівник.
Скільки років вже існує клуб Дрогобич?
Ну, я не знаю, ми 6 років купаємося членами клубу з сином я.
6 років, так? Ви приходите сюди щонеділі чи як?
Так, щонеділі на першу годину і всіх запрошуємо сюди на оздоровче плавання.
Добре. Добре, дякую.